Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні рецепт салату з помідорів і огірків на зиму. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Помідори один кілограм, почищені огірки один кілограм сто грам, сто двадцять грам цибулі, чотири лаврових листки, чотири горошки запашного перцю, чотири столові ложки олії, чотири столові ложки оцту, чотири столові ложки з гіркою цукру, чотири столові ложки солі. Огірки миємо, чистимо від шкірки і краємо на колечка товщиною два-три міліметри. Миємо один кілограм помідорів. Беремо сто двадцять грам цибулі, краємо її дрібно. Я б краяла її ось так, можна кольцями краяти або півкільцями. Беремо чисто помиту літрову банку, на дно кладемо цибулю, даємо лавровий листок і запашний перець горошком. Зверху даємо трошки огірків. Потім краємо помідори. Помідори і огірки накладаємо щільно, помідори перчимо, зверху даємо цибулю, огірки, вливаємо одну столову ложку олії, зверху помідори. Пізніше салат осяде, тому його трамбовуємо добре. В одну літрову банку даємо одну столову ложку цукру з чубком. В одну літрову банку даємо одну столову ложку солі без гірки. Додаємо по одній столовій ложці оцту дев'ятивідсоткового. Воду ставимо на плиту, доводимо до кипіння і заливаємо наш салат.
Банки накриваємо кришками і стерилізуємо в каструлі п'ятнадцять хвилин. В каструлю влили воду, на низ постелили рушничок і поставили наші банки стерилізуватися. Банки закручуємо кришками. Банки перевертаємо з однієї сторони на другу, для того, щоб цукор розійшовся. Банки з салатом перевертаємо вверх дном і загортаємо в рушничок до повного вистигання. Вихід чотири літри. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!